Всім привіт, друзі! Наша дев'яносто дев'ята вже готовиться. Вже попідшпакльовували її. Задули пороги гравітексом. Сьогодні будемо її довивозити. Нашу шпакльовку виводить. Ще з іншої сторони. Так. Також будемо міняти лобове скло. Воно вже у нас виняте. Нам залишилось тільки перепакувати оцю резинку на нове скло, тому що тут там тріщина. Що будемо встановлювати сьогодні нове скло. Всім дякую, підписуйтесь.